Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Ем Зе Ес України викликали тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні, щоб засудити факт участі громадян Китаю у лавах російської армії. А ми рішуче засуджуємо залучення Росією, залучення Росією громадян Китаю в її агресивну війну проти України, а також їхню участь у бойових діях проти українських сил, написав Андрій Сибіга. Громадяни Китаю, які воюють у складі російської армії проти України, ставлять під сумнів проголошену позицію Китаю щодо миру та підривають авторитет Пекіна як відповідального постійного члена Ради безпеки ООН, заявив очільник української дипломатії. Українські військові взяли, взяли в полон двох громадян Китаю, у, які воювали у складі російської армії. Це сталося на території України в Донецькій області. У них виявили документи, що посвідчують особу, банківські картки тощо. Є інформація, що громадян Китаю в окупаційних підрозділах значно більше, ніж двоє. Наразі ми перевіряємо усі факти, над цим працює розвідка, ес бе у, відповідні підрозділи Збройних сил. Раніше про це повідомив президент Зеленський. Він доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися із Пекіном і уточнити, як Китай збирається на це реагувати. А втягнення Росією Китаю разом з іншими країнами прямо чи опосередковано у цю війну в Європі є чітким сигналом про те, що Путін має намір зробити все, що завгодно, крім припинення війни. Він шукає шляхи продовження боротьби, це однозначно вимагає відповіді. Відповідь Сполучених Штатів, Європи та всіх тих, хто хоче миру в усьому світі. Зараз захоплені громадяни Китаю перебувають під вартою ес бе у, тривають відповідні слідчо-оперативні дії. Українські офіційні особи відвідають Сполучені Штати наприкінці цього тижня для переговорів щодо угоди, яка регулює післявоєнні плани розробки родовищ корисних копалин та відновлення інфраструктури, повідомляє видання Bloomberg з посиланням на власні джерела. До складу делегації увійдуть заступники міністрів економіки та юстиції України, але без політиків вищого рівня, оскільки переговори з адміністрацією президента Дональда Трампа на даному етапі вимагають технічних консультацій, повідомили двоє чиновників на умовах анонімності. За їх словами, Київ також призначив міжнародну юридичну фірму для консультування з питань переговорів. Візит має відбутися одинадцятого-дванадцятого квітня, додали у повідомленні. Представник ем зе ес підтвердив, що візит відбудеться, але відмовився надати додаткові подробиці. Мінекономіки не відповіло на запит про коментар.
Видання додає, що в українському уряді прагнуть кращих умов в очікуваній угоді з Вашингтоном, яка може зобов'язати країну передавати США половину майбутніх доходів від значної частини своєї економіки. Трамп і офіційні особи Сполучених Штатів розглядають угоду як компенсацію за десятки мільярдів доларів допомоги, наданої Україні попереднім президентом Джо Байденом після повномасштабного вторгнення Російської Федерації.